Собираешься?
Ах, не надо рассказывать.
Не надо? А так да расскажи, куда ты собрался.
Гуляю.
Гуляешь, да? Понятно.
Ну ладно. Це буде. Ні, я хочу. Що?
Так а куда ты собираешься?
Відстань від мене.
Відстать, да? Так а куда ты книжки собираешь?
Та коли вже?
До другої мами, да?
Да.
І що ти там будеш робити?
І ти будеш мене провідувати.
Буду тебе провідувати я? Чого? То ти ж будеш в другої мами жити.
Та ти будеш моєю тіткою.
Тіткою буду?
Угу.
А чого?
Я просто так запитала.
А чого ти до другої мами собрався?
Бо кричала на мене.
А, бо я на тебе кричала, да? А чого я на тебе накричала?
Бо я все неправильно і не
Бо ти вчитися не хочеш трошки, да? Ну ти все хоч собрав?
Ну.
А оце хто буде забирати, оці всі гори, оці всі іграшок?
А, ти.
Хай остаються, да? Другому, оце дивись, скільки ігри. Ой, хай другому хлопчику, синочку, який прийде сюди, да? Хай буде він гратися, да?
Угу.
Хорошо, собирайся. Іди.
Просто я засумую.
Засумуєш?
Я не буду засумувати. Блін.
А, ти ще будеш засовувати, да?
Да.
Понятно. Хорошо. Так тобі й одежу собирать? Ну як, ти ж назовсім, я так понимаю, до другої мами собрався. Ну, так тобі ж і одежу надо собрать. Хорошо. Ну, привіт другій мамі передавай. А за мною не будеш сумувати?
Буду, но тільки такий екран. А ви пока. Тупо.